За столиком яворовим леґіники пили, та попід гаї зелененькі до Любки ходили. А до Любки вгору, гору, від Любки в долину. Я до Любки повертаю, най жию, най гину. Я до Любки повертаю, дверми помоцую. Пусти, пусти, файна Любко, най переночую. Пусти, пусти, файна Любко, нічку ночувати. А я буду і цілу нічку в личко цілювати. Цілюй, цілюй, мій миленький, як файно цілюєш. Ти багато помандрував, мене не змандруєш. Ти багато помандрував з кіньми та й з волами, а ти мене не змандруєш чорними бровами. Тебе чорні, у тебе чорні, а в мене буренькі, ти своїми поморгаєш, мої готовенькі. Ека то та й полонинка навесні весела, сходиться худобочка з десятого села. Ех, зачала і полонинка по Петрю смутити, бо зачали і до Марики на ню виходити. Один іде по корові, а другий по воле. Зачалася і полонинка смутити поволе. Дімок стаї, ні куриці, коровки ні ричуть, та й пастухи вже не чути, й овечки не кличуть. А оберніться і коровочки горі головками, це німети банувати за полонинками. Вернулися і коровочки горі головками, але й не банували за полонинками. Ані кличе вівчарі вівці, та ні козарі кози, і купали три морози, зморозили лози.